Така інша сторона еміграції, про яку не говорять, про неї треба мовчати. Або просто скажуть, що ти не маєш рації. Ну, звісно ж, звідки нам того розуму взяти? Ти більше не розумієш концепції дому, де ти виростав, вже давно минуле. Там, де ти зараз, ти не потрібен нікому. Ми більше не люди. Ми перекоти поле. Забули. З часом перестаєш відчувати себе приналежним. Чужий для своїх, для чужих інший культурний код. Ти десь посередині. Ні, ти не став незалежним. Ти не сам, але часто самотній. Оце епізод. Час починає вимірюватись пропущеними днями народження. Все проходить через екрани WhatsApp чи соцмереж. Ти досі частина системи, але відгороджений. Твій світ не виходить з телефонних меж. Часто забуваєш комусь віддзвонитися. Не було часу або стало вже неактуально. Бо ти вже не той, з ким поспішають новинами ділитися. Та й ти не спішиш. Ти висох морально. Вже не плачеш ночами. Зйомну квартиру називаєш домом. Знову віриш у диво. Неможливо можливе. А вже ж. Але погойдуючи в склянці свій лід із ромом, ти все так же живеш в павутині соціальних мереж.